Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з 23 грудня 2025 року по 4 січня 2026 року. Це третє відео. У цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Стрілець, Козоріг, Водолій і Риби. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої стрільці. Що тут у вас? Карта сили. Все під вашим контролем. Всі питання на слідучому тижні ви тримаєте під особистим контролем, маєте над ними свою владу, вміння переборкувати, да? Якось отак. Все будете вирішувати і розуміти. Давайте подивимося, чому саме, яка причина, чому саме такі от енергії. Ну, я скажу так, що ні. Результат. Дивіться, ну тут і карти про те саме говорять. Дивіться, яка причина? Допомога. Помощь, допомагати будете комусь, якось вирішувати питання, да, от, все під вашим контролем. Ось, бачите? Ваша дія по королеві жезлів. По королеві жезлів це лідер, це карта такої впевненості, впевненої в собі людини. Неважно, чоловік, жінка. Тобто ви по дії будете впевнені, що тут за питання, давайте вирішимо. Ви знаєте, ви вмієте, ви робите. Да? І результат цієї вашої діяльності буде карта мага. Тобто все в ваших руках. Ви можете все держати під контролем, ви все можете вирішити, ви все, не то, що можете, ви його вирішуєте, ви допомагаєте, ви контролюєте, маніпулюєте, підходите правильно. Тобто ви в такої позиції лідера. Оце слідуючий тиждень ваш. Гроші. Гроші у вас десятка мечів. Стоп, зупинка, немає. Остановка. Остановка. Давайте подивимося, чого саме так. Да, що це за зупинка, що, з чим це пов'язано, ця зупинка. Покажіть мені причину. Контроль, контроль. Контроль ситуації по імператору, тобто ви контролюєте сторону трат, ви знову держите все під контролем, все аналізуєте, все продумуєте, прикриваєте кранік трат, да? Тобто ви все держите під контролем. Тобто на слідуючому тижні, дорогенькі мої стрільці, гроші під вашим особистим контролем, ви все держите На контролі. І ви, ну, якось, знаєте, таке по відчуттю, як по-дурному не тратимо, а впевнений, чи впевнений, да, якась є трансформація в розпорядженні грошима. От ви якось вносите якийсь коректив у втраті грошей. Особисте життя. В особистому житті ви лідер. Шестірка жезлів, тобто на вас звертають увагу, вам роблять компліменти, вами восхищаються, вами, понімаєте, хто молодець, я молодець. От якась позиція такого лідера в своєму, якщо у вас немає там, ну, сім'ї, да, то ви лідер сам для себе. Я молодець, да, восхищення самим собою. І це дуже прекрасно. Якщо ви любите, цінуєте і ви восхищаєтесь самим собою, то і вами там будуть, і інші люди будуть вами це робити відносно вас. Так, давайте подивимося, що це така позиція, що це, з чим це пов'язано. Ну, понімаєте, це може бути пов'язано, наприклад, з тими емоціями, які ви даруєте своїм рідним. Да. Можливо, якісь, знаєте, я б сказала, плани ваші на майбутнє. Може, ви вмієте досягати своїх планів. От ви лідер досягання до своїх планів. Поставив ціль, і ось цей прорив, і пішов до своїх проривів, до здійснення своїх мрій. Якось, може, ви в цій позиції ви для багатьох людей з вашого оточення, для них ви якийсь авторитет і переможець. Тобто ви вмієте ставити цілі і йти до тих цілей. Все держати під контролем. От, дорогенькі мої стрільці, такий тиждень, такий ваш слідуючий тиждень. Такий мій прогноз для стрільців. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої терези, чуєте, господі, козероги. Щось терези, ну я до терезам щось не договорила. Так, козероги. Козерогів тиждень <laughs> якоїсь хитрості, лукавства, обману. Я, щоб так не жорстко так, да? <laughs> Я на цю карту семірка мечів, я на неї кажу, нестандартний підхід до ситуації. Тобто інколи, знаєте, ложь во благо, це теж треба вміти її преподнести. Ну, тут буде якась, чи до вас, по відношенню до вас якась нечесність, або по відношенню ви будете якось трошки юлить, не зовсім. Навіть, ви знаєте, навіть от купити подарок, запакувати і не розказати, що ти купив, це теж якась хитрість. Да? <laughs> В якійсь мірі це теж хитрість. Тому Якийсь нестандартний підхід до якоїсь життєвих ситуацій. Немає. Поясніть. Ну, тут може бути, знаєте як, тут може бути небажання, наприклад, з кимось там відзначати там праздник, да? Якось я хочу побути один, причина, я хочу побути один, якось емоційно ну, подумати, плани якісь там, да, поміняти. Якось, ну, взагалі, взагалі-то, якось хочу побути один. Але для того, щоб не обідати інших людей, ви якось повинні з'юлити, що у вас помінялися, наприклад, плани, зміна цих планів. Але у вас якась така, як немає настроєння, наче отакого. Да. Якось по-другому якось треба переіграти оце. І оце насчет цього, це у когось може бути якась отака хитрить можете, або до вас, по відношенню до вас може так. Але якась хитрість, обман. Будьте уважні, будь ласка, тому що зараз наш час, зараз, ну, дуже багато і мошенників, і різних там афер і тому подобне. Не влізьте нікуди. Фінанси. Фінанси, як границі на замке, да, от все заховані, є якесь обмеження, є клад, і його трогати не можна. Все, руками в те, що неприкосновенне, лізти не можна. Якось є обмеження втраті фінансів. Да, зачекаємо. По фінансам зачекаємо. Обійдемося тим, що є. Схитрим, да? Да, якось воно, знаєте, у мене є, я тим пользуюся, а це трогати нельзя. Якось отак. Що тут у вас в особистому житті? А в особистому житті маніпуляції, оце ж ваша маніпуляція якась. Маніпуляція, якийсь маг, да, там, все в ваших руках, ви все можете, якийсь такий. Я ж от щось спочатку, з самого початку пішло, як ото, знаєте, преподнести подарок, теж треба схитрити, щоб не проговоритися і тому подобне. От ви якийсь маг-чародій на слідучому тижні, ви оце цим хитростю можете там, знаєте, сказали, купили шарикову ручку, а оказується, купили, я не знаю, щось там, огромне красиве додому. Купив жені сапоги. <laughs> Да, якась, знаєте, от ностальжія якась, щастя.
Спогади, знаєте, можливо, якось піднімете старий альбом, наприклад, і буде очень много таких емоційних, наповнених воспоминань, да, отакого якогось, той самий, я не знаю, там якось вспомнили, як колись празднували Новий рік, да, там, і то, ой, дивись, які ми були. Оце може бути навіть в когось отаке. Знаєте, якось, і потім будуть кажуть, от ти молодець, що ти оце таке зробив, да, там, чи зробила. І отаке якесь буде, ну, маг-чародій. В когось може бути і так, що минуле принесе приємне наповнення, здійснення якихось мрій з минулого, а ви цьому будете способствувати. В когось доповнюючі карти кажуть, що може бути і так. Але це доповнюючі карти. Я ж казала вам, може фотографії витягнете і буде воно по-іншому якось. Друзів пригласите тих, що, наприклад, ніхто не чекав, а ви їх там сюрприз, да? Є друзі, там, які приїхали, наприклад. От якась буде хитрість, сховали інформацію, схитрили. От воно оце буде у вас програватися, дорогенькі мої козир. Зробили, наприклад, не собиралися йти в гості, а потім такий сюрприз, да? Тоже може бути таке. Якась така несподіванка, якась така <laughs> фраза пішла, чорт з табакерки, да? <laughs> Таку здрасте. <laughs> Я шуткую. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх козирогів. Дякую, що ви є, що ви поряд, що ви підтримуєте мене. Дякую, дякую, мої дорогенькі. Ну і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої водолії. Що тут у моїх водоліїв? А у водоліїв тиждень очікування. Зробили роботу і чекаємо. Якось буде таке, знаєте, швидко все поробили і ждемо. Оце будете ви, прийшли на свідання, прийшли раніше, пішли кофе попили, <coughs> приготовили все, ще накрили стіл, чекаєте гостей. <coughs> Вибачаюся. От буде якесь отаке. Щось в горлі заприло, вибачаюсь. Так що більша частина тижня буде у вас якась в очікуванні результату, очікуванні результату. Чогось так пішло. Да, обнулення. Можливо, знаєте, якось запланували, а воно не вийшло, треба ждати. Заказали доставку на один час, а воно не прийшла доставка вовремя, і будете чекати, обнулення вже не виходить.
Ну, тут у когось буде, знаєте, як будемо, знаєте, якось обнулилось, не вийшло, будемо з тим, робили як раніше, будемо робити так, як вже колись так робили. І результат буде превосходний, будете мати результат в руку. Але щось із-за якихось, ну, от, зірваних, обнулених обставин буде якась голь на видумки хитра. Оце будете ви. Оце якесь очікування, неоправдане очікування може бути. Гроші. Трійка мечів, розбите сердечко. Знаєте, якось так. Трійка мечів, мечі у нас таке болюче. То якесь розочарування, якась біль якась від тих грошей. Давайте подивимося, причина, чому саме так. Щось, я ж вам кажу, щось ожидали, хотіли щось, чекали якогось поступлення, затримка, перенеслося. Після Нового року, наприклад, буде воно. І ви оце в такому якомусь розочаруванні. Хоч ждали одне, а воно, да, якась, знаєте, от чого чекали, воно того не отримали. І от якось наче зірвалося щось. І знову ви очікуєте, в якійсь позиції очікування. Особисте життя. Особисте життя, нічого не хочу, четвірка кубків. Апатія, як отаке, як воно нічого не зривається, чи ждемо, не виходить, то якось таке совершенно непраздничне настроєння, скажімо, якесь розочарування. Якась, знаєте, оця ваша лідируюча позиція, як ви такі зажигалочка, да? У вас якийсь буде такий внутрішній такий дискомфорт емоційний і внутрішній, що вам не якось захочеться просто побути відлюдником. Якось отако, знаєте, закритися і, ну, щоб вас ніхто не трогав. Бо не виходить так, як ви хочете. От ви щось хотіли так зробити, чи щось, а воно так не вийде, як ви хочете. І ви такі якісь, ну, апатія. Апатія, розочарування, бо якось не склалося так, як бажалося. Бо треба буде щось перенесене буде, очікувати треба. Оце буде такий якийсь тиждень у вас не так, як ви хотіли. Але итог, паж мечів. Ну, щоб це водолеї не знайшли вихід із положення, та я в житті не повірю. Сама водолей. Из ничего сделаем что-то.
Так що по пажу мечів знайдете, проаналізуєте, знайдете вихід, підтягнете нужних людей, проконтролюєте, організуєте і зробите так, як потрібно вам, і ніяк інакше. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких водоліїв. Сама водолій, тому, ну, я знаю, що таке, ну, як намітив собі так, а воно так, як ви хотіли, не вийшло. Нічого, на ходу водолії ми на ходу можемо переобутися, перестроїть, переорганізувати, зробити так, як нам треба, і все буде так ідеально. Як наче так і должно бути. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх водоліїв. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, рибочки мої дорогенькі. Що тут моїх рибочок? Тиждень планувань, мрій, надій. Щось таке, знаєте, напад. Будете літати в облаках, будете бажання загадувати, прописувати. Щось таке, знаєте, все якось наперед. Будете жити в своєму миру в голові. Все наперед, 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 щось там планувати будете. З чим це пов'язано? Може, в когось поїздки за кордон. Ну, в когось, знаєте як, я сам, мені причина, мені треба подумати в діях, я підвисаю, треба оцінити ситуацію, продумати свого дальніше своє життя, що мені робити, як правильно поступити, які плани в мене на майбутнє, що я повинен вивчити, куди я повинен йти. І результат – це горе від ума. Посиділи, подумали і в обмеження себе загнали, бо стало страшно. Бо горе від ума. Не лізьте туди, не притягуйте того, чого ще й на горизонті немає. Думайте про хороше, бо ви можете, дорогенькі мої рибки, емоційно так десь спіймати оту мінусову енергію і закрутити її так на ваших емоціях, що мама дорогая. Тому не накручуйте себе, не притягуйте до себе нічого, думайте про хороше. Тільки спіймали негативну енергію, швидко перекручуйте.
Це пов'язано може бути в когось і з роботою. Працювати над чим? Над майбутнім. Працюйте над своїм майбутнім надовго. Ну, от розтягуйте його так, знаєте, раціонально, фундаментально. Не тяніть, да, якось з прогресом, да, таким, з різким яким. Тому що все одно, кажуть мені, все одно те, що ви наплануєте, це все добре, але ваші плани все одно різко зміняться. Все одно воно буде не так, як ви от собі там в розових очках. Не притягуйте до себе, будь ласка, бо у вас буде горе від ума на слідучому тижні. Так, гроші. Що тут у нас з грошима? Шестерка, ой, шестерка кажу, це карта, ой, господи, влюблені, господи, забула, закохані, закохані. Шестерка, шостий аркан – це закохані. Вибір якийсь будете вибирати. Те куплю, те не куплю. Це є, це в мене осталося ще з того минулого, це я нічого купляти не буду, обійдемося без цього. Ну, якось так. Будете відходити від. Або відход від старого, проаналізували. Так, як було раніше, так робити не буду. Все, старьо, все, викидаю, все. Або тут же ж вибір. Або я оставляю так, як воно є, було в минулому, або я все буде по-новому, нове життя. Проаналізуєте, зробите якийсь вибір, аналітику, по-холодному можете відрубити, так, як раніше празднували, так не празднуємо. Все, викидаємо. Там буде по-іншому, будемо по-іншому якось вести бюджет, втратить гроші, економить гроші, буде якось по-іншому. Оце про це буде у вас, дорогенькі мої риби. Ітог, берете всю фінансові всі питання, більше хватить, тепер всі фінансові питання вирішую я. Як ото кажуть, да, є сімейний, що таке сімейний бюджет? Да? Є зарплата чоловіка, наша зарплата, наші гроші, зарплата чоловіка, і є мої, які я трачу тільки на себе. Це відтепер так. Так, в особистому житті імператор. Імператор – це, тобто, така, знаєте, стабільна позиція. Тоже така може бути трошечки, як би вам сказати, ну, стабільність, імператор – це стабільність, своя імперія, свої закони, свої можливості. Хто не одружений, то ви керуєте своїм життям, да, вашою імперією. Хто одружений, тобто права правління там, у чоловіка, наприклад. Да.
Але стабільно, якщо ми дивимося енергію, да, то це стабільність, стабільність, порядок, все нормально в особистому житті. Ну, карта, і поряд з імператором карта рая на землі. Тобто все йде, все нормально, нічого поганого немає. На слідуючому тижні. Можливо, якісь новини отримаєте, або подарунки, або да, які задовольняють вас, які як вам наповнення будуть вашу. Ну, подарунки не дивно, бо на слідуючому тижні під ялиночкою обов'язково хтось, хоч і маленький, але подаруночок знаходить. Такий прогноз у мене для рибок. Не можу сказати, що поганий. Тут себе трошки не заганяйте. Тут у вас новшества якісь з грошима, щось ви там будете вибирати, чи так, як було раніше, чи щось буде міняти. І тут якось, тут стабільно. Так, як воно є по особистому житті, так воно і є. Нічого такого на слідучому тижні кардинально змінних я у риб не бачу. Такий мій прогноз, дорогенькі мої рибки. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!